Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Любити як Ісус. 1 Івана 3:18. Діточки, любімо не словом, ані язиком, але ділом та правдою. Очікуючи поїзд на станції в Атланті, штат Джорджія, молодий чоловік, одягнений у діловий костюм, сів на лавку. Побачивши, як він намагався зав'язати краватку, літня жінка попросила свого чоловіка допомогти. Коли чоловік нахилився і почав вчити юнака зав'язувати краватку, незнайомець сфотографував їх утрьох. Згодом це фото з'явилось в інтернеті і почало швидко розповсюджуватись. Багато інтернет-користувачів залишили під фотографією коментарі стосовно того, як потрібно проявляти доброту незнайомцям. Для християн прояв доброти до інших відображає жертовну турботу, яку Господь виявив до людей. Це відображення Божої любові, яку Він хоче бачити в своїх учнях, щоб любили один одного. Апостол Іван прирівнює ненависть до брата чи сестри зі вбивством. Далі він говорить про Христа, який дав приклад прояву любові на практиці. Це не обов'язково має бути неймовірний прояв жертовності. Самовіддана любов просто потребує визнання цінності всіх людей, які носять Божий образ, і надання переваги їхнім потребам щодня. Повсякденні миті прояву турботи, коли ми помічаємо потреби інших і робимо все можливе, щоб допомогти, і є проявами самовідданості, якщо ми вмотивовані любов'ю. Якщо ми дивимось за межі власних потреб і виходимо із зони комфорту, щоб послужити, ми любимо, як Ісус. Коли ви відчули прояв самовідданої любові з боку іншої людини? Як вам виявити таку любов до інших на цьому тижні? Помолимось. Люблячий Отче, будь ласка, допоможи мені бути готовою виявляти співчуття і самовіддану любов усюди, куди ти мене направиш. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.